Готовий рецепт для протидії корупції. Громадські активісти привезли до Івано-Франківська пакет реформ, який дозволить зробити прозорішою діяльність міської влади. Йдеться про низку проєктів рішень для органів місцевого самоврядування. Посадовцям залишається тільки доопрацювати їх та винести на розгляд.
Це пакет рішень щодо підключення до системи «Прозоро», щодо звітування про використання бюджетних коштів, щодо звітування депутатів міської ради, міського голови про свою роботу, щодо оприлюднення інформації про помічників консультантів депутатів місцевої ради, щодо прозорості комунального майна, ведення реєстру публічної інформації, тобто всіх документів, які знаходяться в міській раді, мають з'являтися в окремому реєстрі. Стартуємо з міста IvanoFrankivsk з публічною презентацією цього пакету проєктів рішень для міських рад з пропозицією їх підтримати і ухвалити.
Під час презентації активісти розповіли про успішний досвід впровадження електронної системи «Прозорро» на допорогових закупівлях у Дніпропетровській області. Кажуть, завдяки цьому тепер вдається суттєво економити бюджетні кошти.
У нас сейчас все ремонты проходят в два раза дешевле, и старые, старые поставщики, они полностью, полностью ушли из города, потому что в системе они не могут конкурировать с действительно честными фирмами, которые пришли, скажем так, с улицы, которые до этого не работали.
На презентацію завітав міський голова Руслан Марцінків та відзначив, що проекти, підготовані громадськими активістами, розглянуть.
Ми максимально врахуємо ті пропозиції, які будуть корисні, обговоримо їх. Ну і як приймуть депутатський корпус, як прийме відповідно виконавчий комітет, буду переконувати, що багато речей треба зараз впроваджувати. Хоча, знову ж таки кажу, ми тут повинні чітко розуміти, що всі рішення повинні йти в користь громади і в користь розвитку громади.
Тим не менш, перед тим, як вносити проект рішення на розгляд сесії, його текст ще має опрацювати робоча група. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.